Друзі, вітаю вас усіх, хай Господь рясно поблагословить вас. Амінь. Нещодавно мені питання задали: пастор, а що Біблія говорить про те, чи потрібно фінансово підтримувати служителів церкви? І я вважаю, що це гарне запитання, і хотів би сьогодні з вами поміркувати над ним. Колись я, коли почав церкву, одна людина, вона сказала так, що служителям не треба давати ніякої жодної підтримки, взагалі ніякої. І я подивився на цю людину, і мені стало, по-перше, страшно, а по-друге, дивно. І я думаю, чи читає ця людина взагалі Слово Боже, чи знає вона серце батька, чи знає вона серце Боже. І я йому задав тоді питання: дивись, в тебе діти є, і у них є викладачі. Скажи, будь ласка, викладачам платять зарплату? Він каже, да. А коли ти вчився, викладачам платили зарплату твоїм? Так. Твій син, говорю, ходить на футбол, тренеру платять зарплату, чи він воздухом харчується, воздухом за все платить, чи він там безкоштовно? Взагалі, як цей тренер оплачує свої рахунки? Чи за його роботу йому платять гроші? Тренеру по футболу платять, тренеру по боксу платять, викладачу фортепіано платять, на саксофоні викладачу платять. А я кажу, а дітей своїх ти лікував в лікарні? Він каже, да. Я кажу, у мене таке питання, як ти думаєш, ці лікарі, вони там безкоштовно зранку до ночі працюють? Чи їм платять зарплату? Він каже, платять. А я кажу, а ти у консультантів коли-небудь був, можливо, по сім'ї, або по родині, або по дітям, або десь консультувався, тому що треба були якісь аналізи, ти здавав, треба було проконсультуватись. Можливо, в магазині там є консультанти. Вони як хобі у них там консультант в магазині хобі, вони там як харчуються воздухом, повітрям, як вони харчуються, як вони про дітей своїх піклуються. Консультантам треба гроші платити, їм платять зарплату? Да. А психологам платять? Платять, він каже. А викладачам платять? Платять. А вчителям платять? Платять. То виходить так, а людям на скорій допомозі платять? Платять. А охоронцям платять? Платять. Тобто виходить, всі отримують гроші, і це нормально.
І в тебе, я говорю, таке серце, що в тебе така одна думка, що всім треба заплатити, а ось люди, які служать Богу, хай вони поздихають від голоду, від спраги, щоб у них нічого не було. Єдина категорія людей в твоєму серці, кому не треба платити гроші, це служителі церкви. І я кажу, для мене це дивно, для мене це прям жах, прямий просто жах. Тому що Біблія не так говорить. Що говорить Біблія? Біблія говорить, що коли люди служать в церкві, коли люди мають керівництво, коли люди моляться, постяться, коли люди ведуть інших людей, піклуються про церкву, до таких людей треба виявляти особливу честь або подвійну шану. Попіклуватися так, як ти не попіклувався би про тренера, там вдвічі треба краще попіклуватися, втричі. Ну, піклуватися і давати шану, виявляти особливу честь, подвійну честь або шану таким людям, тому що люди трудяться сьогодні на ниві Божій. І Писання говорить, це Слово Боже, не зав'язуй рота волові, що молотить, і той, хто працює, вартий винагороди своєї. Коли служитель, він має їжу, коли він має відпочинок, коли він має все необхідне, він буде сильним служителем і він буде молотити для Царства Божого. Коли такі люди слабкі, в них нічого нема, вони слабкі для Царства Божого, вони неефективні. І тоді сором для церкви, що вона не піклується про своїх служителів. Тому Біблія говорить, що Господь, не пастор, повелів тим, хто проповідує Євангеліє, жити від благовістя. Біблія говорить, що якщо служителі посіяли у вас духовне, чи велика річ, коли пожнуть фінансову підтримку. Тому, по моєму розумінню, по Біблії, по людському розумінню, що про таких людей треба піклуватися, і хоча б вдвічі краще, ніж ти попіклувався би про лікаря, або попіклувався би про вчителя, викладача або тренера. І хай Господь благословить і дасть нам в цьому питанні мудрість. Амінь.